Кінокомпанія «Мосфільм» вийшла на новий рівень. І до церемонії нагородження призами «Оскар» Американської кіноакадемії представила новий блокбастер під назвою «Бойовики Азова спалюють мемуари Дональда Трампа». Послухаймо.
Трамп, ти фейковий президент. Нам не потрібен твій мирний план. Ти зрадник та боягуз. Україна переможе, а ти згориш, як твої смердючі книжки.
У цій недолугій постановці прекрасно все. І легкий мозирський акцент білоруських акторів, і навіть шеврони укронацистського батальйона «Азов». Ну а який же ще батальйон може дозволити собі спалювати мемуари Дональда Трампа? Як то кажуть у таких випадках, Оскара в студію, Оскара!